Котел Кандле – один із найпопулярніших котлів на ринку тривалого горіння. Кандле тридцять п'ять кіловат. Як бачимо, в нього є одна особливість перед іншими котлами. Хоча він є великий по розмірах і габаритах у висоту, зате в котельні по площі він займає мало місця. Як бачимо, в цьому випадку в котельні дуже мало місця, але він помістився і його можливо обслуговувати. Димохід ізольований, нержавійка в нержавійці, жаростійкий, виконаний по всіх нормах і правилах. Є конденсатозбірник, ревізійні лючки, лючки для чистки, також використаний регулятор тяги автоматичний обмежувач, який зменшує тягу в котлі, якщо вона є надлишкова. Прохід через перекриття, криза і всі інші кріпильні елементи. Автоматичний регулятор тяги, так звана термоголовка, яка керує піддувалом і прикриває піддувало при досягненні заданої температури. Через цю дверку здійснюємо завантаження палива. Як бачимо, це є нова модель Candle дві тисячі п'ятнадцятого року, у якій використані дверки більш ширші, що є більш зручніше, а також є можливість поміняти ліву дверку на праву, що також є дуже зручно, коли котел стоїть попри ліву стіну. Нижні дверки використовуються для чистки і видалення золи. Тросик котла Кандле. За допомогою нього піднімаємо або опускаємо пальник на телескопі. Також по цьому кільці і де воно знаходиться, бачимо рівень палива у топочній камері. Ось є початок, тобто приблизно двадцять сантиметрів вигоріло. Отут є приблизно, коли воно буде, будемо бачити, що паливо закінчується. Позаду Кандле регулятор або автоматичний обмежувач тяги. Його функція полягає в тому, що він обмежує тягу, тобто так забезпечує, щоб тяга не була засильна для котла. А вона дуже часто буває засильна, коли димохід сучасний утеплений і також гарно прогрівся. Тяга в котлі має бути ні більша, ні менша. Наприклад, для котла Кандле я виставив зараз двадцять-двадцять п'ять паскаль. І дуже гарно бачимо, що воно працює. Зараз ми бачимо обв'язку твердопаливного котла Кандле, яка знаходиться на цій стіні. Позаду неї розташовується сам котел. А обв'язка знаходиться тут, так як в котельні було занадто мало місця. В основі обв'язки лежить котловий насос, а також трьохходовий клапан.
Функція цього вузла в тому, щоб, щоб вигнати енергію з котла цього насоса, а цього трьохходового клапана, щоб в котел поверталася тепла возвратка. Вода не менше п'ятдесят п'ять-шістдесят градусів Цельсію. Таким чином забезпечується ймовірність конденсату менша випадає в котлі. Він залишається чистим. Після того, як обратка прогрілася до шістдесяти градусів, клапан спрацьовує і енергія потрапляє у гідравлічну стрілку. З цієї гідравлічної стрілки інші два насоси забирають енергію. Бачимо, що тут є два контури, перший і другий поверх. Цим трьохходовим ми регулюємо або обмежуємо температуру на радіатори. Якщо з котла виходить в районі сімдесят-вісімдесят градусів Цельсію, то на радіатори цією термоголовкою, яка знаходиться на цьому трьохходовому клапані, і є датчик температури подачі, ми можемо обмежити температуру, наприклад, до п'ятдесяти градусів. Є контрольний термометр, градусник, на якому бачимо, чи відповідає температура заданій. Є манометр, який показує тиск в системі. Обв'язка проводиться після гідравлічної стрілки поліпропіленом, металопластиком або іншим матеріалом, а до гідравлічної стрілки сталлю або міддю. Це робиться для того, щоб труби, які знаходяться в котловому контурі, не вийшли з ладу, коли котел закипить. А ймовірність закипання любого твердопаливного котла існує, висока ймовірність, та як часто виключають електроенергію. Тому стальні або мідні труби вони не пошкодяться. Після гідрострілки немає ймовірності високих температур, вона практично неможлива, тому можуть бути пластмасові труби. Автоматика керування насосами механічна і є для того, щоб включати або виключати насоси в залежності від температури. Принцип в тому, що коли є холодна вода, нема смислу її ганяти і потрібно відключити автоматично насоси. Коли вода гаряча, є певна енергія, насоси вмикаються автоматично і транспортують цю енергію до радіаторів. Схожий регулятор температури автоматичний знаходиться на котлі і керує ось цим котловим насосом.